Всім привіт! Вітаю вас на каналі Fisher Go. Сьогодні у нашому огляді представлена чудова катушка під назвою Sherman Pro Feeder від українського виробника Flagman. Вага катушки 415 грам і досить низьке придаточне число 4,6 до 1. Давайте переглянемо її детальніше. Sherman Pro Feeder виконана у чорних тонах з синіми вставками. Вже із назви зрозуміло, що її основне призначення – це різні види фідерної ловлі. Корпус виготовлений з сучасного пластику, який з однієї сторони допоміг полегшити конструкцію, а з другої зберегти достатню для трофейної риби надійність. Відмічу, що катушка має гарний плавний хід і рівну укладку. Цьому допомагає комп'ютерна балансировка ротора AHE. За один оберт вимотується 80 см волосіні. Оснащена катушка 6 підшипниками з нержавіючої сталі, з них 5 шарикового типу і один роликовий. Для захисту прокрутки в зворотньому напрямку організована система швидкого антиреверсу. Шпуля невелика, виготовляється з алюмінію і має красиву перфорацію у вигляді слова «Pro». Лісоємкість 190 метрів нанофіла діаметром 0,25. Для кліпсування є акуратна кругла металева кліпса. Ролик лісовкладувача з напиленням із твердого сплаву, а його профіль знижує ризик перекручення жилки. Фрикціонів 2: передній, досить гнучкого налаштування, та бейтранер. До речі, для захисту тормозних дисків від води і бруду тут використовується прокладка із еластичного матеріалу. Рукоятка виготовлена з алюмінію і оснащена плоским прорезиненим кнобом. Якщо вам сподобалась дана катушка, придбати ви її зможете в нашому інтернет-магазині Fisher Go. Силочку залишимо в описі. Дякуємо вам за перегляд відео, зустрінемося в нових роликах. Всім мирного дня!